Гімном, як і кожне державне свято, розпочали відзначення Дня української державності в Ужгороді. Керівництво краю, військові, представники дипломатичних відомств, духовенство, громадськість зібралися біля пам'ятника Августину Волошину, одному з відомих учасників державотворення в Україні.
Це день, який символізує глибину та давні корені нашої державності, наших традицій. То ми можемо з гордістю сказати, що нашій історії, нашим традиції понад тисячі років.
Хвилиною мовчання присутні вшанували всіх співгромадян, які впродовж років віддали життя за те, аби Україна продовжувала існувати, а стяг майорів над містами, як зараз розвіюється над берегами річки Уж.
В цей день, ну, черговий раз нагадування нам, за що ми боремося, за що ми стоїмо, за що хлопці в окопах своїм життям, здоров'ям виборюють нашу незалежність, наше просто існування України як держави. Це надзвичайно важливе свято. І це свято, воно як нагадування цивільним людям, наскільки важливим пам'ятати, що Україна – це не просто назва, це, це держава, це потужна держава.
Керівники Закарпаття та Ужгорода, представники правоохоронних та силових структур, військові й духовенство поклали квіти і вшанували тих, хто виборював і далі продовжує боротися із підступним ворогом за те, аби Україна жила.
І ще з часів Київської Русі ми постійно боремося, і наші пращури борються за свою державу, за своє населення. І це дійсно вже відбувається тисячу років, і, на жаль, воно відбувається і в сьогоденні. Подякувати всім військовим, всім захисникам і захисницям за, за те, що ми можемо зараз бути на своїй землі, бути у вільній державі. І ми боремося зараз і можемо мати своє майбутнє.
Молитва за Україну насамкінець прозвучала у виконанні артистів заслуженого академічного закарпатського народного хору. Загалом День української державності – свято молоде. Відзначаємо його втретє за роки незалежності. Тому п'ятнадцятого липня вшановуємо найцінніше – нашу свободу, гідність і право жити у своїй вільній та незалежній Україні.